Сьогодні ми встановлюємо безпровідну сигналізацію від виробника Ajax. І зараз зробимо розпаковочку. Що у нас тут приїхало, що клієнт замовив? Так. Хаб Ajax 2G, клавіатура безпровідна, внутрішня сирена, ага, датчики руху. 8 штук. Ну і, звичайно, як без датчиків відкриття. Чудово! Пішли встановлювати. От ми завершили вже наш монтаж, можемо бачити датчик руху. Він ще в плівочці, ми його обов'язково знімемо або власники знімуть самі після завершення ремонту і прибирання. Завершили монтаж датчиків відкриття. Ключовою задачею від клієнта було питання, щоб встановити так, щоб будинок залишився під охороною, а вони могли поїхати і залишити його вікна на продувки. В даному випадку ми так і зробили, і в нас все працює. Також клієнт замовив встановити